Зараз перед нами є нові виклики, в тому числі енергетичні. Це є економічний фронт. Нам дуже важливо в цій роботі мати надійних партнерів, партнерів креативних, які готові пропонувати нові рішення. І в цьому випадку Promprylad Реновація є одним з дуже важливих партнерів в підтримці переміщеного бізнесу.
Порядка двадцяти тисяч ай ті-фахівців переїхало на Івано-Франківщину від початку Великої війни, які дуже часто, власне, шукають в першу чергу такі місця для того, щоб мати стабільну електрику, інтернет, тепле робоче місце.
Такими маленькими кроками, не словами, а на ділі допомагаємо тим чи іншим підприємцям, які будуть тут у нас працювати. Це є безкоштовно, це є дуже добре.
Я насправді, мабуть, найбільше тішуся в тому, що ми змогли бути з вами готові і забезпечити людей можливістю продовжувати працювати. Це критично важливо. Ми переходимо до чогось більш сталого, тому ми трансформуємо Save Business Now в центр підтримки бізнесу, який буде надавати цю підтримку вже на сталій основі. І якщо ви локально тут у Франківську, то долучайтеся до подій і приходьте працювати в коворкінг.